Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми прописуємо наступні елементи, які підготують вашу руку до письма. Завдання ускладнюється. Учора ви прописували квадратики, клітиночки обводили і між ними ставили крапочки. Сьогодні вже ці крапочки будуть всередині клітинки, яку ви обведете. Обводите клітинки через одну. Одна клітинка залишається пустою, наступну обводите. І ставите посерединці крапочку. Далі наступна клітинка пуста, наступну обводите. В наступному рядочку обводите дві клітинки вгору, ось так. Тут пропускаємо один рядочок. Ось приклад вам. На дві клітинки вниз, одна клітинка вправо, дві клітинки вгору і одна вліво. Так само прописуєте до кінця рядочка. Третій рядок – дві крапочки у куточках клітинки. В одному куточку клітинки і в другому. На наступній клітинці, з наступного куточка клітинки проводите лінію на дві клітинки, через дві клітинки. Далі знову крапочка, крапочка і лінія через дві клітинки. Далі буде йти знов крапочка, крапочка, потім лінія. І так до кінця рядочка. Нагадую про правильну постанову під час письма. Тримаєте спинки рівно, ноги на підлозі, руки на столі. Правильно тримаєте ручку. Дякую за увагу!